Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів дуже важливу зустріч для України.
Вы в Вашингтоне являетесь теми людьми, которые спят и видят, как уничтожить нашу страну и нашего президента.
Він повідомив, що був дуже радий бачити своїх друзів-колег із країн НАТО, зокрема верховного головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генерала Крістофера Каволі, начальника Генерального штабу збройних сил Польщі генерала Раймунда Анджейчака та командувача групи сприяння безпеці України генерал-лейтенанта Антоніо Агуто. Залужний написав, що дуже вдячний їм за змістовну та пряму розмову. Першочергово він проінформував їх про ситуацію на полі бою, зокрема на східному напрямку. Генерали не менш ретельно обговорили постачання Україні велетенської військової допомоги, озброєнням та боєприпасів. Зокрема, особлива увага була приділена протиповітряній обороні та надання далекобійної зброї.
Військових у Бахмуті відвідав та відзначив державними нагородами Олександр Сирський. Про це командувач сухопутних військ Збройних сил України розповів у своєму телеграм-каналі. Також він зазначив, що сили оборони роблять усе, аби влаштувати росіянам цугцванг. У шахах так називають ситуацію, коли будь-який хід гравця веде до погіршення його становища.
Ворогів знищено. Так? Так, точно. Перемогу здобудемо. Так, точно. А з такими героями, тому що героям слава, це вам слава. Тому що ви зараз там, де більше от немає точки, яка більш гаряча, ніж от біля вас. Тому я з великим задоволенням вам сьогодні вручаю і хрести, і таку відзнаку, вона вперше сьогодні вручається. Це за звитягу. За доблесть, мужність, героїзм, відзнака сухопутних військ. Дякую. Служу українському народу.
Більше зброї та боєприпасів Україні. Фактично під таким гаслом нині відбувається зустріч міністрів оборони країн ЄС у Стокгольмі. Участь у засіданні також беруть генсек НАТО Єнс Столтенберг та український міністр оборони Олексій Резніков. Нині запаси боєприпасів вичерпуються через інтенсивні бої в Україні, тож ЄС має змінити свою політику в цій сфері. Як саме, розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайло, про що зараз говорять у Стокгольмі і на які поставки боєприпасів можна розраховувати Україні у майбутньому?
Є така ідея в Європейської комісії, яку озвучив головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель. Так от, кошти із європейських оборонних фондів, кошти із резервних фондів спрямувати на виготовлення боєприпасів для України. І ці боєприпаси мають надійти Україні якомога швидше. На це Європейський Союз готовий витратити 1 мільярд євро.
І ці кошти візьмуть, скоріш за все, із Європейського фонду миру. І йдеться мова про боєприпаси калібром 155 і 105 міліметрів, тобто це стандарти НАТО, які Україна зможе використовувати на ту зброю, яку передали західні партнери. Ну, на зустрічі присутній наш міністр оборони Резніков, який сподівається, що завдяки допомозі Європейського Союзу ми отримуватимемо щонайменше 100 тисяч боєприпасів щомісяця, а загалом сподівається, що ми отримаємо 1 мільярд боєприпасів від Європейського Союзу. Ну, це коштуватиме 4 мільярди євро. Щоправда, невідомо, чи Європейський Союз вдасться це назбирати, але те, що Європейський Союз і зараз сьогодні міністри в Стокгольмі налаштовані дуже рішуче підтримувати і збільшувати поставки боєприпасів, щоб Україна не відчувала голоду боєприпасів і хоча б паритетно мала паритет із атаками росіян і нарощувала їх, і могла з цим активом іти в наступ. Це ми відчуваємо на зустрічі в Стокгольмі. Давайте почуємо учасників.
Було б добре щомісяця отримувати 90 тисяч або 100 тисяч боєприпасів, аби стримувати ворогів і бути готовими розпочати контрнаступ. Нам потрібні як снаряди калібру 155 мм, так і 105 мм для легких гармат.
Я не хочу, щоб ми закопували себе під стосами бюрократичних папірців і відволікалися від мети. А наша мета – це мільйон боєприпасів для України. Нам слід залучити свіжі інвестиції, щоби збільшити виробничі спроможності і щоб у майбутньому європейські компанії могли випускати більше снарядів.
Нам потрібно використати те, що європейські армії вже мають на своїх складах, аби за командою вони змогли швидко передати це на потреби промисловості. Водночас слід просити більше. ЄС повинен організувати спільні закупівлі для всіх армій, які хочуть долучитися, щоби частину цих закупівель передати Україні. А в довгостроковій перспективі Євросоюз повинен збільшити оборонні спроможності нашого військово-промислового комплексу.
Тобто фактично зараз Європейський Союз розробляє стратегію насичення боєприпасами. Перший етап – це забезпечення України достатньої кількості боєприпасів. Другий етап – це поповнення боєприпасами тих країн, які передали свої арсенали на потребу української армії. І довготривалий проект поповнення виробництва ще більше боєприпасів, щоб жодна країна не відчувала голоду в цих боєприпасів. Ну і за задумом Європейської комісії, якщо буде стимул, якщо буде інвестиції в оборонні підприємства Європейського Союзу, то, власне, і ціна на боєприпаси може трошки впасти. Ну і, відповідно, всі країни Європейського Союзу, і, зокрема, Україна, також не відчуватимуть дефіциту ось цих бажаних боєприпасів.
Іран таємно поставив Росії велику кількість патронів, артилерійських і мінометних снарядів для війни проти України. Про це дізнався британський телеканал Sky News. Що саме про це відомо?
Ну, справді, через служби безпеки журналісти Sky News дізналися підтвердження, що два кораблі з Ірану Каспійським морем вирушили до Росії. В ньому було приблизно 200 контейнерів, і всі вони були набиті різними боєприпасами, як до кулеметів, автоматів, так і до важкого озброєння для систем реактивного залпового вогню, для танків. І це все озброєння вони отримали секретно, не афішуючи. Таким чином, Іран фактично є тиловим забезпеченням Росії. Зокрема, в цих контейнерах були також каски та бронежилети. Ймовірно, ці кораблі відбули з Ірану на початку січня. І вже вони зараз в Росії розподіляються, ці боєприпаси. Ну і як же Ірану та Росії вдалося обійти санкції, які запроваджені? Справа в тому, що Росія розрахувалася з Іраном готівкою, ну і фактично отримала оці боєприпаси, які хотіла. Зрозуміло, що цю інформацію достовірно перевірити не можна, але з кількох джерел секретних служб журналісти Sky News це дізналися, і фактично Іран продовжує забезпечувати Росію боєприпасами і, ймовірно, якщо інші країни цьому не будуть заваджувати, ймовірно, і далі буде це робити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.